W M A триста один, або ж W M A триста один, називайте як хочете. Китайський преміумний колісний танк. І це експортний варіант, який купляли деякі африканські країни, він навіть м, взяв участь у деяких незначних військових конфліктах. І я м, зачепив трошки цей танк, коли оглядав у своєму відео Там два ай пі, де я сказав, що після цього танку, пересівши на Там два ай пі, це був ковток свіжого повітря. І ви знаєте, на дев'ять нуль не мати взагалі ніякого заднього ходу, мати дуже велетенські габарити, при цьому без броні нас пробивають кулемети, будь-які причому. Тут бронювання, ну, взагалі ніяке, подивіться. десять міліметрів. Ефективна товщина при от такому куті дванадцять міліметрів. Та нас навіть мілкашні кулемети будуть пробивати. Ну тільки в башні тут якісь сорок шістдесят, місцями от навіть дев'яносто дев'ять міліметрів. Тобто саме в фронтальну проекцію башні нас можуть не пробити іноді якісь автогармати. Все інше залітає сюди тільки так. І це при тому, що кутів схилення немає, як я і казав, заднього ходу немає, взагалі нічого немає. Але є непоганий лом, є лазерний дальномір, є непоганий тепловізор. Тому сьогодні подивимося, як він на даний момент грається, бо я вже давненько на ньому не катав, у мене зараз багато інших цікавих машин, які граються набагато приємніше, але все-таки я вирішив зробити відео про цей прем, тому що, напевно, багато хто розглядає його до покупки. Тому поїхали в бій і подивимось, на що ця тачанка здатна. Ммм, я навіть не знаю, чи зможу я на цій карті якось встигнути проїхати так, щоб не отримати плюху. Ну, давайте спробуємо, але щось мені здається, що я тут дуже швидко пограю. У нас, окрім лому на триста тридцять сім міліметрів пробоя в упор, є ще й тандемні птури, але коли є лом, нафіга нам ці птури, не дуже зрозуміло. Хоча, може, і є сенс, вибачте, будь ласка, може і є сенс возити їх декілька штук проти якихось гелікоптерів, але подивимось по ситуації, якщо треба буде, візьму. Тепловізор, як бачите, непоганий. Це тепловізор другого вже покоління, не першого, тому роздільна здатність тут більш-менш нормальна. Та хоча навіть не більш-менш нормальна, а цілком непогана. Боже, у цього танку підвіска таке, як взагалі не працює, будь-яка, будь-який камінчик під колесами, і вона буквально підстрибує на декілька метрів догори. Ну все, я нікуди не встигаю. Подивіться на цю швидкість по піску. Цей колісник по піску не їде взагалі. тридцять дев'ять кілометрів на годину по піску. Ну і куди я на цій карті повинен був встигнути? От у мене таке є питання.
На яке, напевно, ніхто не зможе дати мені відповідь. Ага, приводи горизонту. Такий от дамаг у нас. Члени екіпажу просто почервоніли. А я сказав, що непоганий лом. Ага, непоганий, ну да. О, там два ай пі, башня. Ну, хоча б так, звісно. Хоча б вимкнув казну йому. А, от і я отримав. Критонуло буквально все. <laughs> Ну добре, не все, звісно, але ну багато чого. Не дуже приємний зум першопочатковий, на жаль. А, боже, я його не бачив. А, а як я умудрився його не побачити? Ну, це, коротше, це на цій карті це грати просто неможливо. І, щоб ви могли подумати, знову піщана карта, на якій ми, звісно ж, знову не будемо нікуди їхати. Дамагу цього лому ви бачили, ну тому що це сто п'ятка, а не сто двадцятка, тому і дамаг тут, звісно, відповідний. Один-два модулі, один-два члени екіпажу, а то і, і не факт, що ви ще екіпаж якийсь вб'єте. Ось там гусеничний легкий танк, такий самий, як там два ай пі плюс-мінус. Подивіться, наскільки він від нас відривається. Ми не їдемо по піску взагалі ніяк. І, звісно ж, на позицію ми також не встигнемо. Ось там два ай бі, який набагато краще їде за рахунок гусеничного ходу. Т сімдесят два А, з яким ми їдемо на рівні буквально. Ну і який тоді в усьому цьому сенс? О, оце я вже й погрався. Ну і все. А ер сі ві вже стоїть тут і вже чекає. Ну що ж, ми зрозуміли, на базі оцих двох боїв ми зрозуміли, що хоч це і колісний танк, але він нікуди не їде. Тому першим займати позиції у нас не вдасться ніколи. Ну що ж, давайте тепер спробуємо грати без вривів, без намагання кудись швидко проїхати, а просто займаючи позицію десь недалеко від респавну, і будемо пробувати накидувати кудись вдаль. Так, зимові Ардени. Ну, от, до речі, цікаво, як ми будемо їхати по снігу. Скоріше за все, так само погано, як і по піску. Тепер ви розумієте, чому я ще в першому своєму відео про там два ай пі назвав цей танк лайном? Та тому що це і є абсолютно повне лайно. Ну от, трошки вгору і сніг. Що ми бачимо? тридцять вісім кілометрів на годину. Ну ось до сорока ледве-ледве розігнався. Розвідаємо. Не влучив, на жаль.
Розвідаємо другого. Ну, хоча б розвідувати я можу. Це вже непогано. О, ваншот ВЛД. Нормально. Коротше кажучи, оце наша стихія. Отак стояти десь недалеко від власного респа і кудись там стріляти. Побачив там танк, але розвідка на ка де і відпрацювати я по ньому не можу. Куди вони там всі стріляють, я щось взагалі не розумію. А, бачу. Не влучив, на жаль, але хоча б розвідав. Угу, знищили по розвідці. Оце також розвідаємо. М-м, я в будинок влучив, правильно? Скоріше за все. О, ікс ем вісімсот Т об'їхав. Добре, що я вчасно його помітив. Я не дуже розумію, що мені робити далі. До речі, задній хід сім кілометрів на годину. А мені таке, як його навіть апнули трохи, цей задній хід, бо, здається, раніше був чотири кілометри, чи три, чи чотири, щось типу того. А, до речі, типічно совкове наведення по вертикалі гармати, як бачите, дуже повільно. Так. Цього також знищили. Оце що таке, не знаю. Це, видно, труп уже. Також ось тут когось бачу. А точка С програна нами повністю, тому, мені здається, звідси зараз поїде цілий натовп ворогів. І мені б, звісно, бажано б не бути в цьому місці, тоді, коли це трапиться. Я спеціально залишу перші два бої, де я просто тупо злився, тому що, ну, ви повинні бачити, що цей танк взагалі не підходить для того, щоб швидко кудись проїжджати. Він підходить тільки ось для такого геймплею, коли ви просто десь далеко стоїте і щось там розвідуєте, кудись там стріляєте, і на цьому все. Бачу. М-м, дамаг передає привіт. Двигун якимось чином, БК просто жовта. Розвідаємо оце. Мардер. Погано влучив. Не розрахував.
Там он ще зенітка якась. Вона за схилом, так? Виходить, що так. Балістика. А, ну, все, все. Об'їхала ікс ем вісімсот Т, скоріше за все, той самий на дублері, може, не знаю. Ну, три фраги, п'ять асістів. М, як для цього шматка лайна, це навіть непоганий результат, на мою думку. Поїхали далі. І знову піщана карта, і знову Сінай. Ну, серйозно, двічі майже підряд Сінай. Але тепер я вже розумію, що сюди я проїхати швидко не встигаю, тому будемо займати позицію десь ось тут і будемо намагатися накидувати всім тим, хто буде виїжджати з респа. Якщо, звісно, хоча б туди я встигну. Бум. Перший пішов. Кутів ледве-ледве вистачає для того, щоб навіть з цієї позиції вести вогонь. От арти ми, до речі, дуже боїмося, бо у нас, я вже показував, броні немає взагалі, тому будь-який фугас – це наша смерть. А, не прострілюється. Ну, добре. Я ж, звісно, повинен бути Нострадамусом і знати, який будиночок прострілюється, а який ні, бо тут половина прострілюється, а половина не прострілюється, до речі. До речі, став набагато нижчим у нього коефіцієнт фарму, ніж був колись. Був, здається, триста сімдесят відсотків, а тепер став триста двадцять. І знову піщана карта. Чудово, чудово, подобається. Ммм, двадцять п'ять кілометрів на годину на колісному танку. Оце цікава штука. Бачу танк. Критичні. А, це панцергаубиця дві тисячі. Ну, хоча б якийсь фраг. На тому дякую. О, і я відразу ж отримав, їхати не можу, бо двигун вимкнули. Все, я награвся. Як бачите, на деяких картах ми навіть здалека не можемо стояти і пострілювати у ворога. Будь-яке влучання в нас, от, до речі, бачите, кулеметами пробивають. Взагалі без проблем. Будь-яке влучання в нас повністю вимикає нас із бою. Так, не ваншот, але пошкодження настільки критичні, що, ну, ми все одно не боєздатні. Тому це мені зараз просто дуже щастить, бо той, хто мене розкритував, просто не може тепер через дими пристрілятися нормально. Ну, віддам залишки димів, може якось вдасться мені звалити звідси. Якимось чудом я вижив. А, он бачу, де він їздить там, але туди закинути не вдасться.
Ну, влучення, боєкомплект, але без, а, без якихось суттєвих пошкоджень. Дамагу на цьому ломі немає. Вперед не їдемо, назад не їдемо, кутів немає, броні немає, розміри як у Мауса. Ну, от так от. Наша найголовніша проблема, що ми не можемо знайти собі місця навіть десь недалеко від респавну. Іберійська фортеця. Ну, давайте пробувати якось через Пакмена проїжджати, не знаю, чи вийде. Я взагалі не вірив в цей танк. Я зараз десь отут під каменем встану і буду пробувати щось кудись накидувати. Але там кути потрібні, а кутів у мене немає. І що мені робити, я не знаю. Але хоча б по ось таким ґрунтам ми більш-менш якось розганяємося, але це ще й з горки. Якби цієї горки не було, то... О, подивіться, що зі стабілізатором відбувається. Боже, який же шмат лайна. Я коли вперше купив цей танк, я так про це пожалкував. Ну, перший є. Встиг. Встиг на цей простріл. Я не встигну від'їхати, правильно? Від цього птуру. Встиг. Ха-ха, ледве-ледве вистачило заднього ходу, щоб від'їхати. А ще послухайте, що відбувається з двигуном. Він постійно щось кряхтить, пердить. Оце по мою душу. Я його не бачив, це Свінгфайр, який там із-за схилу просто накидує, його не видно було. Ну ось і все, ось і все. А заднього ходу швидко від'їхати немає. Швидко відступити ми не можемо. А розміри у нас настільки монструозні, що не побачити нас просто неможливо. Ось іще один страждаль... страждальник, страждалець, страждальник, як правильно, хоча неважливо. Суть одна й та сама. Перезарядка у нас, до речі, навіть на експертному екіпажі сім з половиною секунд, що теж не дуже добре. Багато які танки перезаряджаються швидше, ніж ми. А, ну і вс... А там два ай пі все вже на позиції. Навіть там два ай пі встигає зайняти позицію для того, щоб нас знищити. Ха-ха-ха, боже, яке ж лайно, нікуди не встигає взагалі. Ні, чесно, я, я не знаю, я просто не знаю, що робити на цьому танку. От що робити, куди їхати, як їхати. При тому, що американська пустеля – це та карта, яку я доволі непогано знаю. В плані якихось прострілів, таймінгів і так далі. Але на цьому танку не зрозуміло взагалі нічого. Ну, може, хіба ось тут стояти якось, когось видивлятися.
Турм. Ну, хоча б так. Там два ай пі стоїть десь от за оцим камінням. Десь там він на прострілі. Ну, все, що нам залишається, це нікуди не їхати і просто стояти отак чекати. Більше ми ні на що не здатні. А, це ворог був, якого я почув занадто пізно. Відкотитися швидко назад ми не можемо. А, і там ворог, ну все, все, награвся. От і досить з мене. Ну, як бачите, хоч я і вижив чисто формально після цих влучань, але мене вимикають з бою відразу, відразу ламається казна, двигун, ну і все таке інше. Того, хто перший в мене влучив, я занадто пізно почув. Я його почув, але вже було пізно. І не дуже зрозуміло, де він тепер. Господи, який же незручний зум, це просто жах. В міських умовах з таким зумом просто неможливо щось взагалі придумати і якось воювати. Так, здається, я там когось побачив. А, ну вже він від'їхав. А ні, не від'їхав. Навідника вибив. Ну, нарешті. А це хто? Не знаю, хто там був, але його там вже, видно, немає. Там точку С вже забирають. А, ну, тут уже зенітка, яка просто стоїть, крисить в куту. Ну і що, два фраги на два виїзди, ка де один за цей бій. Ну, я не знаю, давайте ще один бій, і на цьому, напевно, все, будемо підводити якісь висновки, бо, якщо чесно, мого терпіння вже просто не вистачає. Ага, ну і ще й карта Швеція, знову ж таки, кудись встигнути проїхати на простріл за точки я не встигну. Тому що мені на Швеції робити, також не дуже зрозуміло. Але якщо я заїду на гору, то мене буде дуже сильно видно, я буду прямо як на долоні. О, це вже в мене летіло, чи що це таке було?
Танк високий, але недостатньо високий для того, щоб стріляти над а, цим усім ділом. А, ну і все, все, вся башня вийшла, там два ай пі тут вже стоїть, чекає, назад швидко від'їхати неможливо. Ні, все, все, досить з мене, якщо чесно, це настільки шмат лайна, що просто викликає в мене якісь а, приступи неконтрольованої агресії, приступи неконтрольованої ярості і так далі. На цьому взагалі неможливо нормально грати. Занадто великий, занадто картонний, при цьому нікуди не їде, заднього ходу нема, кутів немає, дамагу лома теж часто підводить. Єдине, що в цього танку є, це більш-менш непоганий тепловізор, але нахріна він мені потрібен, якщо все інше лайно. І при цьому він ще й не фармить, у нього лише триста двадцять відсотків, а було колись триста сімдесят, здається. Коротше, це просто впусту викинуті кошти. Краще купіть, я не знаю, шаурми купіть на всі ті гроші, які коштує цей танк. От саме тому я казав, що після того, як я пересів на там два ай пі, от після оцього W M A триста один, там два ай пі показався просто якоюсь манною небесною. Хух, піду, напевно, трошечки прикладати льод до своєї дупи і, може, я зможу якось заспокоїтись. Але на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.